Сьогодні продовжимо знайомство з учасниками вже традиційного обласного етапу 12-го всеукраїнського конкурсу колективів екологічної просвіти, який проходив в Ужгороді. Тема цьогорічного «Земля – наш спільний дім». Організатори конкурсу – Департамент освіти, науки, молоді та спорту Закарпатської обласної державної адміністрації та обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. У ньому взяло участь 14 команд-переможниць аналогічних міськрайонних конкурсів. Юні природоохоронці у своїх виступах в основному наголошували на таких проблемах, як вирубування лісів, забруднення водойм та винищення червонокнижних видів рослинного і тваринного світу. Після запеклих конкурсних баталій були, звичайно, визначені найкращі. Треті місця посіли три агітколективи: «Доброта», «Смерічка», «Аквавіта» з Перечинського, Рахівського й Ужгородського районів.
Всім, всім, всім! Увага, дорогенькі!
Великі і маленькі!
Хто серцем небайдужий,
звертаємось до вас!
Звертаємось до чуйних! Звертаємось до розумних! За чистоту довкілля агітувати час!
Ми – це агітбригада «Доброта» Тур'я-Реметівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Перечинського району.
А створена вона у 1999 році.
Це нам належить перемога у першому обласному зльоті агітбригад.
Наша мета – показати красу природи рідного краю.
Донести до односельчан значення екологічних проблем не лише селища, а й проблем усієї землі. Залучати учнів до агітаційної та природоохоронної роботи.
Тому сьогодні на зльоті ми
хочемо нагадати, хочемо пояснити, хочемо достукатися до ваших сердець. І сьогодні ми прийшли сюди, щоб звернутися до вас. Оберігайте світ сьогодні, і він подякує вам завтра.
Ми обираємо повітря без диму, непошкоджені квітучі рослини, здорові, неналякані тварини, чисті ліси, прозорі річки.
Ми хочемо чути шепіт листя та співи пташок.
Ми активно проводимо акцію «Посади дерево». Щорічно проводимо акцію «Квіти та дерева біля школи».
Не ламай калину, юначе, не лякай в місті солов'я. Запитай, хто так тихо плаче, то наш Край, то наша земля.
Оглянімось в мандрівці по нашій землі. Що ж ми залишимо нащадкам? Оскальповану землю. Іначе опікають ці лаконічні фрази. Тварина занесена до Червоної книги.
Воістину, куряча сліпота.
Ми
юні друзі природи.
Агітбригада
Смирічка вітає вас!
Наш девіз.
Я вірю, знаю, що ми зможемо всі ми разом, я і ви, урятувати Україну від екологічної біди.
Будемо вам про весь світ говорить, про село вам розкажемо, улюблене наше, бо за долю його в нас всіх серце болить, а воно не кричить і нічого не каже.
Коли щось не гаразд у природі біда, ми, юнати, борці за природу, сміло йдемо на допомогу. Людство прагне всесвіт осягнути і себе у ньому зрозуміть. А тривожне бути чи не бути, страсно над планетою висить. На землі у домі все людському протиріч негараздів тьма. Будьмо, люди, обережні в ньому, іншого житла в нас нема. І юнати, ми завзяті, нас знають в кожній хаті. Ми природу захищаєм, красу краю оберігаєм.
Вже сходить сонце диво золотаве, поглянь, промінчик листя доторкнусь, травицю сонце ніжить так ласкаво, поглянь старенький кущ, і той всміхнувся, яка краса.
Краса, пильніш дивися, де тут у нас сміття навколо й бруд.
Я смітник,
а ми твої мікроби. Любим захаращувати природу.
Мотлох мій тут приберуть зразу.
Будем ми розводити зразу.
Всюди бруд, всюди склянки банки.
І нас зустрічаються підрані топанки.
Ви лиш люди на природу плюйте.
І все довкола себе руйнуйте.
Мікроби мої.
У смітнику ми сидимо, на природу плюємо. Зацвісти ми тут поблизу жодній квітці не дамо. Нам 2 роки волі дай, і життю тут прийде край. Зробимо ми у лісі нашим для самих мікробів рай.
Екологічні проблеми звучать в усіх на устах. Про них можна почути прямо на вулиці.
Дивлюся на небо та й думку гадаю, чому я не пташка, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав? Подивись на небо, та там уже й пташкам місця не вистачає. Звідусіль на них бідолашних пруть літаки, гелікоптери, повітряні кулі, та ще якесь НЛО подеколи з'являється. Скоро маленькому горобцю ніде буде усамітитися, а ще й тобі кому в небо закортіло.
Ой, закортіло, кумо, ой, закортіло. Подивіться навкруги, чи бачили ви щось прекрасніше?
Кумо, чи ви коли коти об'їлися, чи ще від сну не прокинулися? Де ж ви бачите ту красу? Давно вже тій красі слід простив, а вам душа співає. Та не співати їй, а плакати потрібно.
І чого ти, кума, приперлася, тільки настрій зіпсувала? Бурчить, як старий дід на печі. І те їй не так, і те не туди. Черства ви, кумась, людина, то ми нічого прекраснішого навколо себе не побачили. І вигадаєш таке, біди їй вважаються. От ходіть і покажіть мені біду, ходіть.
І покажу, і покажу ще й не одну.
Он, дивися, ліс. Ходіть і покажіть мені біду. Де ваші біди?
Он зовсім свіжа жола, і травка коло неї випалена.
Та це все пусте. Незабаром вітер золо розвіє, дощик траву миє і знову гарно стане.
Он берізка понівечена, дубок зламаний, ялинка зрубана, а он, он, подивися.
Та це все пусте, дрібниці, не варті уваги. А чого це ви, кумасю, уся у целофані?
Чи я газет не читаю, чи як? Корову видою на світанку, взую, одягну і виведу за рівчак.
Щось не те є у селі, щось не все в порядку. Сади вишневі похилились, хрущі давно вже не гудуть. Лиш жуки ті колорадські картоплю день і ніч гризуть.
Жайворонки у полі вже не так співають, пестициди й хімікати вітри розганяють, помідори на городах давно вже не родять, марки з кислими дощами надто часто ходять.
О, земле рідне, боляче душі за ту збіднілу фауну і флору, і сором за душевних тих сліпців, що не вічать безцінну твою вроду.
Не журись, сусідко мила, в нас є внуки, вони тепер мудріші за нас, вчаться добре, та й нехай вони подумають, як виправити становище в природі. Зараз вони самі про все й розкажуть.
Школу швидко я закінчу, атестат мені дадуть. В бізнесмени я піду, грошей кучу зароблю.
Як, як?
Ліс навколо поспиляю, за кордон я посплавляю.
Ну, а кисень?
А краса?
Не моя це вже біда.
А птахи?
А звірина?
Ну, проблема це мала. Птахи в вирій полетять, звірину я всю продам, побудую автобан.
Я у Грінпіс же піду і природу захищу, і не дам я збиткуватись, над природою знущатись.
Несучасні всі ви тут. От того у вас банкрут. Треба гроші заробляти, на природу не зважати.
А людина і природа то одне єдине, і годує нас природа, як матінка сина.
Хочеш гроші загрібати, а не хочеш працювати.
Бізнесменом мрієш стати, на природі заробляти.
Що ви, що ви, більш не буду, навіть мрію цю забуду.
Нумо дружно працювати.
Ліс садити й доглядати.
Щоб ріднесенька земля завжди чистою була, грала в зелені перлин чистих вод, лісів, долин.
Ми віримо в те, що кожен з нас посадить сад, чи дерево, чи квіти, і завжди тут здорові будуть діти.
Схаменіться, люди добрі, збережіть природу. Як не буде лісів, річок, не буде й народу.
Тепер же би нич не робити, треба мати газову трубу, пару заводів або й атомну електростанцію. Ото де вже точно можна нич не робити, лем бакси рахувати. Шуруй назад до річки, а кажи рибки, що я хочу бути царицею земною, щоб мені і вода, і земля, і повітря підкорялися.
Засмутився дід, та робити нічого, пішов знову до річки.
Ой, горе мені старому! Моя баба зовсім здуріла. Мало й того, що царює над усіма рослинами і тваринами, хоче бути царицею земною.
Добре, діду, виконую я і це її бажання.
Вернувся дід додому, а баба вже з порогу кричить.
Діду, та я то й подумала, земля то не мій масштаб. Я хочу бути царицею Всесвіту.
Бабо, тобі на старості літ вже зовсім розуму добрало.
Як кідь дораз возьму качулку, та ти ноги одбере. Кому казала, шуруй до рибки.
Пішов дід до річки та й бачить, річка вся вимерла, і рибки золотої нема, теж померла. Повернувся додому, а перед ним знов стара хата й баба біля неї.
Ой, бабо, дуже знову хотіла. Твоя жадність всю природу, ще й нашу річку погубила. Я гадаю, природа й людина, як ніхто, мають бути єдині. Мене душать нітрати й фосфати, Уж і Тиса, як живуть там? Не спіткала їх доля Дунаю, не цвіте ще у ньому вода, хай обходить всіх їх біда. Все, я гину, вже сил не стає, без іменка ж ім'я моє.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе: вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Уж і Тису, серцю милу, і Дунай оберігай. А у нас на Закарпатті всі річки прозорі, а у нас на Закарпатті є високі гори. Хай повітря буде чистим і лісів багато, бо без нас на Україні не буває свята.
А хто ж виборов друге місце і хто буде захищати честь Закарпаття на аналогічному всеукраїнському конкурсі? Про це дізнаєтесь у наступній програмі «Дивосвіт».
Хай повітря буде чистим і лісів багато, бо без нас на Україні не буває свята.